Сказав Господь притчу цю: вийшов сіяч сіяти зерно своє. Коли сіяв, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні подзьобали його, а інше впало на каміння, і, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж терня, і як виросло терня, то заглушило його. Інше впало в добру землю, і коли зійшло, дало врожаю сто крат. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні його запитали в нього, що означає притча ця. Він сказав: вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця: зерно – це Слово Боже. А те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не повірили і не спаслись. А те, що на камінні, це ті, як тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, до часу вірують, а під час спокуси відступають. А те, що впало поміж терня, це ті, які слухають слово, але відходять, обтяжені турботами, багатством та життєвими насолодами, і не дають плоду. А те, що впало в добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почуте слово бережуть і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає.